Свої 6 років відзначає молодіжний центр «Квадрат». За цей час це стало місцем, де молодь Вінниці може навчитися, розвиватися та реалізовувати свої найсміливіші ідеї. А з початком Великої війни це ще й волонтерський хаб.
Тисячі різноманітних тренінгів, форумів, майстер-класів та зустрічей з відомими людьми, сотні метрів сплетеної маскувальної сітки для оборонців на фронт, а ще уроки 3D-моделювання, англійської. Саме стільки за 6 років вдалося реалізувати у молодіжному центрі «Квадрат». Сучасний та прогресивний центр створили на місці занедбаного підвалу.
Це можливість побувати в літніх канікулах. Я можу пояснити, як це. Тут кожен день свято, тут неважливо, яка погода на вулиці, тут завжди весело, драйвово. І не будемо забувати про те, що відбувається в країні. Тут завжди підтримують один одного ментально.
Привітати молодіжний центр «Квадрат» приїхала молодь з усієї України. Сергій Долженко разом з однодумцями рік тому відкрили подібний до «Квадрату» простір в Харківській області.
Коли розповідали повністю про Квадрат, про ситуації під час початку війни, я був дуже сильно здивований. Я зрозумів, що Квадрат – це таке місце, яке допомагає повністю об'єднати все і всіх, допомогти зрозуміти, дати пораду, вислухати та, так сказати, те, що Квадрат – це чисто квадрат, який дає можливості всім.
Сотні хлопців та дівчат, які навчались та навчали у молодіжному центрі, привітали «Квадрат» з днем народження, а також задонатили на ЗСУ. Під час благодійного концерту збирали кошти на грілки та ліки для військових, а молодіжні гурти виконували патріотичні українські пісні.
Є у моєму серці місто на березі моря, де гаї зелені та зорі, на небі світ ясніше, там родився й виростав я, вільна Україно моя. Маріуполь моє місто, моя рідна земля.
Ми щороку стараємося святкувати якось масштабно, але насправді зараз трошки не той час, тому от ми саме зараз займаємося більш благодійною роботою. І я щиро вдячна своїй команді, яка є неймовірно талановитою, і нам рік вдалося прожити дуже емоційно, дуже насичено. І я щаслива, що в нас є така можливість завдяки Збройним силам України творити молодіжну політику вдома.
Щороку молодіжний центр «Квадрат» вдосконалюється та розширює свої можливості для молоді. Нині ж працюють над тим, аби і у найвіддаленіших селах та містечках Вінницької області були схожі простори для втілення ідей та мрій хлопців і дівчат.
Ви дуже міцний колектив, ви тримаєтесь одне за одного, і я вам бажаю всього самого-самого-самого найкращого.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».